Прийшов, побачив, проголосував. У неділю черкащани повторно обирали двох нардепів. Торік Центрвиборчком через надмір порушень так і не зміг встановити результати виборів на двох тутешніх округах – сто дев'яносто четвертому та сто дев'яносто сьомому. День повторних виборів до парламенту розпочався оптимістично. Черкащани ринули до дільниць ще до їхнього відкриття. Більше про виборчий ранок Вікторія Курченко.
Восьма ранку на дільницях Черкас уже велелюдно. Містяни шикуються в чергу по бюлетені.
Чого так рано? Бо їду сьогодні в Київ до дочки, до онучок. Через то в Київ треба раніше поїхати.
Бессонница, будем говорить. Встала, та й думаю, пойду. Пенсионерка уже. Вот. И потом проголосовать надо. Наш обов'язок. Щоб, щоб люди жили хорошо, щоб депутати за нас робили, а ми в них просили допомоги, якої нам потрібно.
Для волевиявлення є усе, запевняють на цій дільниці в середмісті. Бюлетені привезли централізовано, канцтоварів не бракує, як і кабінок для голосування. Члени комісії не заспали. Волевиявлення містян пильнують спостерігачі.
Ось зараз на восьму двадцять п'ять дільниця працює у звичному режимі і всім забезпечені. Ми надіємося, що інцидентів до кінця, до двадцятої нуль нуль не буде.
На околиці міста біля дільниць теж зрання аншлаг. Подекуди виборцям навіть затісно.
Ну, зал ви самі бачите, що він занадто малий для цього голосування. Освітлення не дуже важне. Приміщення, як вам сказати, не дуже підходить для голосування.
Серед першопрохідців здебільшого пенсіонери. Микола Степанович за своє життя ще жодні вибори не пропустив. Як і багато тут, дідусь дратується, що треба голосувати заново.
Ничего хорошего в этом нету, что не сумели в прошлый раз.
До біографій і програм кандидатів виборці байдужі біля інформаційних стендів не зупиняються, бо вірні своєму торішньому вибору і прийшли його вкотре засвідчити, пояснюють одні, інші кажуть, визначилися завчасно, бо удосталь начиталися агітаційних газет кандидатів і надивилися на них по телевізору.
Я смотрю, э, кто из всех самый разумный, э, самый деятельный и самый патриотичный.
То я голосував майже за того, в кого голосував минулий раз.
Масового паломництва виборців на дільницях чекають ближче до обіду. Вікторія Курченко, Роман Буша, ВІККА Новини.